Доброго дня! В цьому відео я хотів би показати, як правильно використовувати наші набори спецій. Оце наш новий набор лимонна вишня. Дуже класна конфігурація получилася іменно самого набору, смак відповідний. Тобто ми стараємося кожного тижня хоча б там один-два набори випускати, але ми стараємося і боротися за якість. Це є наше перше діло, а от кількість – це вже друге. Тобто ми не будемо робити десятки різних назв і різних наборів, лиш би зробити. Ми робимо тільки провірену, нормальну фасовку, нормальний склад інгредієнтів, так, щоб людина, получивши такий набор, вона могла спокійно зробити собі о, супер такий продукт кінцевий. От дивіться, який великий набор виходить. У нас навіть той пакет, він вже не влізався. І це всього-навсього за сто п'ятдесят гривень і на шість літрів готового продукту. От е, е, скажіть, хто може ще сьогодні в Україні давати такі якісні і класні набори спецій, іменно для е, виробництва алкоголю. Е, дивіться, як ми робимо наші набори. Е, наші набори розраховані на шість літрів готового продукту. Тобто ви берете спочатку трьохлітрову банку. От я спеціально це роблю один раз так, щоб показати весь процес. Потім ви собі будете це приміняти для любого з наших наборів. Тобто наші набори, які є зараз на сайті, там навіть де пише на три літри, вони всі вже на шість літрів. Ми додали трошки інгредієнтів і ми іменно зробили на шість літрів. Набори, які пишуть на тридцять три літра, значить вони вже є розраховані на тридцять три літра готового продукту. Ви берете собі пластикове відро з харчової, з харчового пластику і в ньому ви собі робите отакі набори. Тепер вернемося до шестилітрового. Дивіться, ви відкриваєте, берете трьохлітрову банку, відкриваєте е, цей набор наш. От як він там виглядає. І просто от все, що там є в тому наборі, ви, ви загружаєте в банку. Тобто це є одна, це є перша дія, можна сказати.
В кожному наборі також є, ми кладемо отаку етикеточку, вона зафасована. Тобто ви собі клеїте цю етикетку на банку, можете клеїти, і тут собі просто можете вже записувати різні моменти. Коли ви поставили, коли маєте злити перший злив, коли маєте залити другий і так далі, і так далі. Тепер дивіться, от у вас вийшло, що ви маєте в трьохлітровій банці, ви маєте от такі інгредієнти. Бачите, скільки там інгредієнтів різних. Я не буду повторюватися, що люди наш, нас клонують, але ну, дуже тяжко тако розібрати на молекули такий набор. От бачите, скільки, скільки тих інгредієнтів. Тепер ви сюди заливаєте алкоголь. Я беру е, сорок три градуси, от в мене тут є. Я думаю, що ми можете там побачити, ну то не столь важно. Е, важно то, що ви брали алкоголь. Можете брати водку, в принципі, для того. Е, але сорок три градуса воно дуже класно, тому що е, в кінечному результаті ви получите напій кінцевий десь градусів сорок по е, міцності, і він буде якраз супер. Водка трошки тоді, коли ви будете використовувати водку, вона трошки сяде в градусах, тобто вона буде мати десь тридцять вісім градусів. І ви оці інгредієнти ви заливаєте от таким е, алкоголем дуже яку, високої якості до повної банки. От коли ви залили до повної банки, ви тепер цю банку закриваєте і залишаєте на десять днів. Ото є така перша умова. Ви, якщо, допустимо, захочете скоро отримати е, напій, е, то ви можете залити ті інгредієнти наші, почекати три дня і вже після того зразу, е, після трьох днів настаювання, злити і вже розлити в бутилку. Ми ще й переслідували такий момент, що е, сьогодні люди деякі, треба їм скоро зробити класний напій і е, треба рухатися от іменно в днях дуже скоро. Тому е, іменно е, за три дня продукт ще не є сильно перенасищений. Тому що ви, коли почекаєте вже п'ять днів шість, Він вже буде, отой перший спиртовий настій, він буде вже дуже насичений. Це спеціально ми так робимо для того, щоб потім, коли ми злиємо після десяти днів, ми оцей спиртовий настій злиємо з інгредієнтів, ми на, на ті інгредієнти залиємо ще три літра отакої сортовки, тобто сорок три градуса. Бажано, щоб ви брали цукровий спирт. Я показував вже на каналі не одне відео, як робити цукровий спирт. Тройка, три дюйма спирт колона. Вона дозволяє виготовляти три літра чистого спирту в годину при трьох кіловатах потужності. Тобто в домашніх умовах це є ідеальний варіант іменно для виробництва спирту. Ні один другий апарат вам не дасть такої продуктивності і якості. Вона працює, ця колона, дуже стабільно, і ви просто кайфуєте іменно від, від самого процесу, плюс від того, що ви получаєте дуже швидко і багато е, чистого спирту. Цукор не наброджує метилу, я то повторюю вже чуть не в кожному відео. Тому такий спирт і потім така, такий готовий продукт, він не б'є по здоров'ї. Тобто людині не болить голова, нема похмельного синдрому. Тобто ви нормально, якщо ви в адекватних кількостях е, вживаєте отакий алкоголь, ви дуже комфортно себе відчуваєте на другий день. Тепер дивіться далі. От ми залили такий настій, ми його закрили, поставили на десять днів, і після десяти днів я його злию. Потім ми залиємо другим алкоголем, і ми продовжимо це відео. І коли пройде двадцять днів, я вам покажу, який ми получимо кінцевий продукт, і вже тоді ми розмістимо ці набори на сайті, ну і так далі, і так далі. Також хотів звернути вашу увагу, що в нас ми випустили ще двісті дисконтних карт. От як вони виглядають. Це є дисконтна карта, яка дозволяє одержувати знижку на нашому сайті в розмірі п'ять відсотків. На кожній карті є відповідний код, який ви будете вставляти при заказі. І коли ви заказуєте таку карту, вона коштує в нас фіксовану тисячу гривень. Ви її купили, і потім, що би ви не заказували на сайті, ви, у вас товар попадає в корзину, ви вводите потім оцей код, який тут написаний, і вам сайт автоматично віднімає п'ять відсотків. Дуже класно, дуже удобно. Ми спочатку зробили тих сто перших карт іменно для того, щоб полегшити людям, які в нас заказують часто, щоб полегшити трошки фінансову сторону їхню.
Но настільки в нас почали багато людей заказувати ще ті карти, що ми вирішили ще двісті отаких карт випустити. Далі ми побачимо, яка буде ситуація, може, ми ще будемо випускати. Но це є дуже класний напрям іменно для вас, тому що ви е, получаєте е, на протязі року, ви получаєте скидку п'ять відсотків. Неважно, скільки ви заказуєте на сайті. Ви можете заказувати на сто тисяч, на двадцять тисяч, на тисячу, неважно. Ви на протязі року, заказуючи на сайті, ви маєте з кожної, з кожного заказу п'ять відсотків скидки, знижки. Дисконтна карта включає мій номер телефону, тут є код, тут є сайт, який іменно де прописаний ваш, ваш код, і зчитування ви можете прямо з телефона считати собі наш YouTube канал. От така ситуація. Якщо, допустимо, хтось хоче, він може собі перейти внизу на сайт олег карп крапка ком. Зараз тут вийде таке віконечко, можете собі зупинити на паузу або подивитися під кожним відео, є пряма перша, перший лінк на, на сайт. І там прямо внизу з сайту опускаєтеся, і там є дисконтна карта. Ви собі переходите, оформляєте, заказуєте і користуєтеся. Дуже удобно, дуже класно, тим більше ми кожних три місяці робимо подарунки людям, які держать наші карти. Тобто ви цілий час ем, получаєте отакі бонуси від нас. Ми це робимо з одної сторони для того, щоб зменшити от іменно фінансову сторону для клієнта. Тобто клієнт, ми завжди йдемо за клієнтом, і для нас клієнт – це є практично все. Ми прислухаємося до різних порад, до різних, до різної другої інформації. Ми хочемо іменно так зробити, щоб клієнт відчував, відчувався на нашому сайті так, як вдома. Тобто, щоб він собі комфортно себе відчував, щоб він комфортно працював, щоб він заказував нормальні і по і адекватних цінах товари і так далі, і так далі. Плюс от ті подарки і ті, ті, ті бонуси, які ми висилаємо нашим клієнтам, це теж така, так, така сторона, можна сказати, лояльності до наших клієнтів, тому що е, е, такі клієнти вже ми, ми робимося як якийсь такий великий клуб.
Е, От считайте, нас вже є е, от тих держателів карти вже є більше ста чоловік, е, а буде ще, допустимо, ще двісті. Тобто то є така команда, такий клуб, яка, по-перше, люди м, е, діляться своїми, своїми м, практичними е, такими е, наробками, якщо вони робили, що вони получили, де правильно, де неправильно. Тобто то ціла команда така велика, яка працює іменно на покращення е, якості кінцевого продукту в нашій тематиці. І не тільки це, це дуже багато наших клієнтів підказують нам, допустимо, направлення е, в обладнанні е, і в різних і різних других е, моментах. Е, Теж переходіть на сайт, там є все, тобто ви там собі знайдете. Е, зараз я ще не закінчую відео. Ми зараз е, е, ставимо на десять днів. Після десяти днів е, я відкрию, ми м, злиємо спиртовий осад, потім залиємо і так далі. І так далі. Е, Продовжуємо. М, е, Періодично ще хотів би звернути увагу, от такий, е, та якби коли ви закриєте кришкою, це треба буде перемішувати. Тобто ви собі хоти, хоча б один раз в день прийшли, взяли банку, е, так, е, трошки перемішали, поставили, і воно собі настаюється. Продовжуємо. Так, е, дивіться, пройшло десять днів. Беремо трьохлітрову банку, беремо е, якусь лійку, я беру таку з таким ситечком, отака у нас навіть є на сайті вони. Дуже удобно, тому що не треба там міняти тих фільтрів, тут таке, таке ситечко. І ми е, переливаємо оцей настій, який у нас получився вже, переливаємо в другу ємкість. Ми просто зливаємо спиртовий настій, залишаємо тільки інгредієнти. Трошки я порозливав, як завжди, ну, буває. І ми практично весь стараємося злити настій. О, бачите? Е, в нас виходить неповна банка. Зараз дві секундочки, я собі тут трошки протру.
Ще нагадаю, що ми робимо лимонну вишню. Так, з тої лійки ми інгредієнти назад повертаємо в першу банку. Цей настій ми залишаємо, а цей зараз будемо заливати. Ну, ідеальний варіант — це є цукровий спирт, розбавлений до сорока трьох градусів. Я вже не буду повторятися, але можете використовувати водку, там діла. Дивіться, який насичений от перший настій. От ви, якщо зробите такий перший настій, він трошки перенасичений іменно тими інгредієнтами, тому ми, чому ми зараз всі наші набори на шість літрів? Тому що ви, якщо зробите на три, він буде дуже насичений. Тому ми зараз додаємо сюди алкоголь і будемо настаювати оті інгредієнти ще десять днів. Після того, як вони настаюються другий раз, ми будемо разом зливати оцей настій і додамо оцей, що другий раз настоїться. І вже тоді в нас получиться дуже класний напій. Я зараз це зроблю, і ми продовжуємо. І ось дивіться, бачите, залив я інгредієнти цукровим спиртом, розбавленим до сорока двох градуси. Закриваю зараз ті дві банки і лишаю ще на десять днів. І потім, коли я з'єднаю вже два цих е, спиртових настої разом через десять днів ще, е, ви побачите, що в нас вийде. І от кожен наш набор от іменно так працює, і ви получаєте от іменно за тих, е, за ті копійки, які в нас набори я вже показував, ви получаєте от практично шість літрів готового продукту. Продовжуємо. І ось дивіться, пройшло ще десять днів. Це вже от колір другого настою. Ото перший, той, що був злитий, це є другий. Тепер ми беремо яку-небудь ємкість. Я взяв тут спеціально отаку пластикову десятилітрову банку. Ви було би добре, якби ви мішали десь в якомусь стеклі або в нержавейці, отих два настої. Я взяв так, щоб вам, щоб вам було видно, який получиться кінцевий колір. Ну, навіть якщо ви берете, от, допустимо, таку пластик такий, тобто ви тут змішали, потім розлили по, вже по бутилках. Так, спочатку ми будемо фільтрувати іменно той, що у нас получився. Оцей настій. Бачите, який він класний колір має другий, але вже він такий більше е, бліденький такий. Не, не такий насичений. А то я, дивіться, бачите, перший який.
Так. Саме головне, не дуже сильно порозливати. І бачите, які вже інгредієнти, такі вже просто алкоголь повитягував вже все, що можна, іменно за другий раз. Наші набори почали вже настаювати про трошки по інакшій схемі, як ми е, пропонуємо. Зараз я вам розкажу. От бачите, що лишилося, але ви подивіться, скільки інгредієнтів. Бачите, скільки інгредієнтів йде на один набор. Оце, ще раз повторимося, була лимонна вишня. Бачите, який набор. Всього за сто п'ятдесят гривень, який дає нам шість літрів готового продукту. Так, то ми забираємо, то висипаємо. Зараз я це все зроблю. Дивіться, яка ситуація після того, як ми змішаємо цей продукт вже е, другої, е, з другим. От ви можете замітити, який зараз має колір аромат. Ну, він такий, та якби може бути навіть, якщо ви робили водку перед тим, то він може бути і як самостійний набір. Але ви, коли будете змішувати з першим настоєм, от тоді в нас буде получатися якраз той варіант, який ми і готуємо для вас. Тобто, бачите, який той насичений колір. Тому що наші набори ми тестуємо, ми е, іменно е, робимо так, щоб людина в кінцевому варіанті вже отримала е, і колір, і аромат, і саму насиченість продукта така, яка має бути. О!
Тепер дивіться, що в нас вийшло. Так, я то забираю. То я зараз трошки протру, щоб тут не було. О! От дивіться, який насичений колір получився от лимонної вишні. Я зараз це залию в бутилку, і ви подивитеся іменно на... Но єдине, що я просто говорю вам, от дивіться, ви от з такого маленького набору получите шість літрів дуже класного напою, якщо ви зробите його по такій схемі. Тобто три літра заливаємо алкоголем, настаємо десять днів, зливаємо перший настій, потім на ті інгредієнти заливаємо свіжий алкоголь, ще десять днів чекаємо, зливаємо, мішаємо два настої. Бажано, щоб ви ще так в такому варіанті, нехай би він почекав ще хоча б там одні сутки, одну добу. Тоді ви розливаєте вже його в бутилку і буде дуже класно. Я сьогодні просто вам зараз, після, почекаю там п'ятнадцять хвилин, залию в бутилку і ми ще трошки продовжимо. І ось коли ми змішали два е, настої, от в нас, дивіться, яка виходить красота. От ви лиєте в таку бутилку, дивіться, який вже колір приємний. Просто супер виходить продукт, він є е, досить дешевий, тому що ви е, з такого набору зробили шість літрів, ви залили, у вас виходить практично дванадцять бутилок отакого напою крафту. Ви собі клеїте вже свою етикетку, корок. Е, зараз вже буде скоро дозвіл на легалізацію іменно крафту. Тобто ви спокійно працюєте і ви спокійно можете досить немало заробляти от на такому ділі нашому. Ще хотів би озвучити, ми зробили вже отакий коньяк на самогоні, домашній коньяк і коньяк на молоці в великих упаковках. В нас люди почали заказувати іменно такі набори великі, іменно коньячної, коньячна лінія. Вона на сьогоднішній день от чомусь от віскі і коньяки дуже користуються таким великим попитом у нас. Ну, я думаю, що і лимонна вишня, вона теж знайде свого цінителя, тому що, ну, получається просто супер продукт.
Е, І це є наш, можна сказати, такий е, набір, який ми регулювали, ну так давнувато. Ми, ми практично два місяці ми ніяк не, не могли добитися от іменно тої ізюминки, е, щоб з такого набору получався напій. Але ми цього, цього добилися, і от в нас е, що вийшло. От, ну просто супер, ви розумієте, таку взяти любу бутилку, е, якщо дати етикетку і корок, виходить дуже класно. Внизу під відео є всі лінки будуть, переходьте на сайт, дивіться на ті набори, можете собі вивчати їх, можете заказувати. Вони вже є в наявності, і ми можемо буквально на другий день, якщо ви закажете, от сьогодні ви заказуєте, якщо заказ до першої години, в цей же день їде. Якщо після першої, на другий день воно їде вже до вас. Удачі всім, тримаємося, до скорої зустрічі, гарного вам настрою!